Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От під останнім відео дописувачі мені написали такий коментар, звернули мою увагу. І так, шановний Нестор, ви зачепили тільки маленький шматочок цієї проблеми. Погляньте на сторінку архімандрита Феогноста Пушкова, якого заарештували в ЛНР 20 числа. У своєму Фейсбуку він обмовився про можливість суїциду. Для людини, яка є незламною, підготували такий розвиток подій після катувань. Ніхто не повірить, що після арешту людина зможе користуватися своїм аккаунтом і не закрити його. Але річ у тім, що він член УПЦ і не став переходити до РПЦ разом з Луганською єпархією. При цьому залишився в окупованій Луганській області. Настільки нам, його друзям, відомо, досі ніхто не з РПЦ, ні з УПЦ не засудив дії окупантів. Керівництву байдуже, що зроблять з талановитим богословом і письменником у застінках сучасного НКВД Луганська. Напевно, і для ПЦУ Феогност не є бажаним, та і навіть якщо уявити, що піде якесь звернення, то це буде корисним і Феогноста звільнять. Але привернути увагу треба, хоча б з тією метою, щоб більшості отців УПЦ стало зрозуміла позиція керівництва і те, що їх ніхто не буде захищати. Дякую. Ну, що вам сказати про отця Феогноста Пушкова, з ним особисто я не знайомий, але ми з ним декілька разів сперечалися в соцмережах, і людина, він, знаєте, з одного боку, це досить високопоставлений священик, тому що архімандрит це, ну от колись в нормальні часи, в розквіт православ'я, архімандрит це був начальник монастирів. От є прості монахи, там єромонахи, це священники, є ігумени, це начальники монастирів, а от архімандрит – це начальник ігуменів, тобто він керує декількома монастирями і під його начальством знаходиться досить таки величезна кількість монахів. Але зараз це не зовсім так. І от, до речі, архімандрит, це якщо порівнювати його там з якимись силовими структурами, це як полковник, а уже наступне звання це, власне, єпіскоп, тобто без 5 хвилин єпіскоп, тобто полковник, потім іде генерал, так? Але зараз в наші часи, звичайно, що ці всі титули, вони досить таки умовні. Буває так, що який-небудь старенький монах служить там на парафії, потім через там років 20 служіння йому дають очередне звання там ігумена, а потім ще через якийсь час, от я знаю, там старенький такий дідусь-монах, то йому дали вже там десь років 70 архімандрита. Ну, а тут от молодий хлопець має таке звання. Ну, це от вам РПЦ і це останні часи. З одного боку, це високопоставлений священнослужитель, досить таки ерудований, ерудит величезний. Таких, я знаю, можливо, десь півдесятка ерудитів от рівня Феогноста Пушкова. Але з іншого боку, він, ну, знаєте, Коли з ним переписуєшся, інколи таке враження, що от таке слово є малолетка. Да, він такі якісь вживає там обороти, які, ну, не личать такому високопоставленому людині в такому сані. Да? Якось тут дві сторони його медалі. Але все ж це таки щира людина в своїх таких поглядах. І я дивувався завжди, та як же от він такий правдоруб, там живе в тому ЛНР, і як його до сих пір не запресували. Виявляється, що, ну, недовго музика грала, і от, ну, порівняно недавно все ж таки заарештували, і, мабуть, таки нічого доброго його там не чекає. Що стосується до УПЦ, то тут, ви знаєте, я хочу поговорити не тільки про Феогноста Пушкова, а, власне, взагалі про те, що відбувається зараз в УПЦ МП, канонічному підрозділі РПЦ, українській філії. Те, що буде там такий лютий бардак, я знав про це прекрасно ще в 2014 році, коли керувати цією конторою призначили такого персонажа, як Онуфрій Березовський. Це був такий слуга Москви, такий робот, котрий повністю підконтрольний центру, і він буде діяти виключно в інтересах центру. А оскільки центру плювать на всякі там підрозділи, так би мовити, місцеві, у них є там своя політика, накажуть наступати по мінам, вони підуть по мінам, треба їм там гоніння, картинку влаштувати на міжнародній арені, щоб десь в ООН сказати, дивіться, <clears throat> що в них там відбувається. Ну, це ж гебійська структура фактично. Вони візьмуть під козирьок і будуть це все виконувати. <clears throat> І от Онуфрій Березовський – це прекрасна така кандидатура для Москви, але дуже печально все для, власне, членів цієї УПЦ МП. І він уже от скільки там, 10 років проводить таку політику, знаєте, як от капітан Титаніку, вперед на айсберг, йому там плювать взагалі, що там буде з його підлеглими. І у них відбувається якийсь досить такий лютий треш в останні часи. Недавно перечитав, що двох попів зловили московських, хоч часто писали в коментарі, а ви докажіть, якщо у нас такі є, то ви їх там схватите і накажіть. Ну, двох це точно підтверджені дані, їх обміняли як військовополонених. У них цілого правлячого архієрея, митрополіта осудили там на скількись років і обміняли теж як військовополоненого. Хоча та ж Юлія Камінко, до речі, хто така Юлія Камінко? Знаєте, хто така Оля Скабєєва? Ну от, це така собі Оля Скабєєва, тільки московського патріархату. Так от вона видала такий просто фантастичний текст. Я думаю, що Оля Скабєєва, прочитавши це, просто от нервово закурила десь, як кажуть, в сторонки.
А про владику Іоаннафана я так скажу. Спочатку своя держава оголосила тебе ворогом, навішувала на тебе звинувачення, мислі преступлення, який жах, тримав у шухляді стола листівки 12 штук, потім здала ворогу, а ворог примусив говорити на камеру те, що вважав за потрібне. Всі ждуть від усіх коментарів, а що тут коментувати? Не робіть із нас, вірян УПЦ, ворогів, не віддавайте нас ворогу на поталу, бо то не буде й що коментувати. Постскриптум, я теж постійно отримую погрози, що мене і моїх друзів треба заарештувати і обміняти. То як я маю ставитися до того, що так вчинили з владикою Іоаннафаном? І от, знаєте, у мене є відео, як саме його здавали ворогу, і от як ворог його змушував говорити на камеру, і навіть ворог вручив йому орден, і він вимушений був підігрувати, ну що бідному робити, якщо йому дали на поталу. От, тільки, будь ласка, людей з слабкою психікою, дітей до 18 років і тих, хто кормить груддю вагітних жінок, просимо відійти, так би мовити, від екрану.
Ну вот, радуйся. Радуйся, радуйся. Не надо кланяться, все. Но жив, здоров, глаза по-прежнему, так как и 20 лет тому назад. Вот. Но сразу видно, что пребывание, как говорится, в плену, не только духовном, но и физическом, конечно, свой отпечаток накладывает на человека.
Ну, а от, власне, і реакція керівництва УПЦ МП на той факт, що цілого правлячого архієрея, керівника єпархії, митрополіта обміняли як військовополоненого, і він опинився в обіймах свого друга Кирила Гундяєва, котрий йому ще за труд на благо Отечества, за участь в цій спецоперації, в даному випадку духовній, вручив навіть ордена. Ну, ми знаходимо, вгадайте з трьох разів, ми знаходимо на сторінці архієпископа Ладижинського Сергія, вікарія Тульчинської єпархії, а власне це заступник Іоаннафана Елецкого, такий текст. 30 июня 2024 года, в неделю первую по Пятидесятнице всех святых, по благословению митрополита Тульчинского и Брацлавского Ионафана, архиепископ Ладыжинский Сергий, викарий Тульчинской епархии, совершил божественную литургию Рождества Христова в кафедральном соборе города Тульчин со служением клириков. За богослужением были прочитаны молитвы о мире. Як казав класік, караван гавкає, ну і так далі. Тобто <laughs> абсолютно ніякої реакції, це все абсолютно нормально, те, що відбувається в їхній реальності. І до того ж кажуть, що буцімто Тульчин – це україномовне містечко, але цей Сергій пише <laughs> на російській мові і абсолютно не париться з цього приводу. Ну, для свідків Божої роси заходить уже будь-що.
Свою роботу. Як кажуть, караван лає.
Собака йде.
І тут, бачите, Юля теж отримує такі погрози і теж хочуть обміняти. І взагалі таки в цьому є зерно істини. Бачите, вже процес, як казав класик, процес, як говориться, пішов. Уже обміняли митрополіта, це має результати на наших солдатів. Далі обміняли двох уже священників, це перевірені офіційні абсолютно факти, так би мовити. Ось 4 липня на війні загинув син благочинного УПЦ МП з Рівненщини. І от уявіть собі таку ситуацію, чисто теоретично, чисто гіпотетично. А син якогось благочинного чи просто якого-небудь священника УПЦ МП попадає в полон. І там його обмінюють на друга цього священника, на такого ж батюшку, котрий, можливо, служить на сусідній парафії, або вимінюють його на його єпископа, начальника, архієрея. І як воно так поминати Кирила Гундяєва, свого начальника, котрий благословляє вбивати твоїх дітей, вбивати тебе, всю твою рідню, і він вважає, що це нормально. І, власне, твій син був вбитий за благословінням твого начальника. Яким чином можна продовжувати знаходитися там? От я не знаю, напишіть, можливо, ви розумієте, я декотрі речі, от просто, які мені не зрозумілі, і оце одна з таких речей. Просто якийсь, я не знаю, це якийсь треш трешовий.
В Владимирской области, в городе Петушки, священники купили боевую машину десанта, притащили ее в храм, восстановили, перекрестили и отправили на войну.
Мы по-настоящему сердцем болеем за вас, мы переживаем за вас, мы молимся. И поверьте, если в сердце загорается воина, вера, вера в Бога первым делом, вера, что народ с ним, такой воин, русский воин, непобедим.
На этот раз в перечень техники вошла даже боевая машина.
На БМП, боевая машина пехоты, которая была в плачевном состоянии. Мы ее забрали, восстановили. Мы помогаем и ополченцам, мы помогаем и, собственно, бойцам.
Кстати, Россия – это единственная страна в мире, в которой священники восстанавливают БМП прямо в храме.
What do you want? When do you want it? How do you want it?
Що стосується до Феогноста Пушкова, то, вибачте, зараз там, ну, не до нього, цьому керівництву УПЦ і тим паче РПЦ, навряд чи про нього хтось щось буде, ну, згадувати там. Я думаю, що це все, ну, так би мовити, скоординовано, тому що тим КГБшникам там, наприклад, Онуфрію і так далі, розповіли, що от є такий персонаж у вас, як цей Феогност, і його треба присанути, і вони, власне, дали добро на це, я думаю, це так. Тому якийсь сенс там звертатися до них немає. Що стосується до ПЦУ, то навряд чи і ПЦУ буде цим займатися просто або хто-либо. Тому що це клірик іншої церкви, це, власне, ну, не справа ПЦУ або греко-католиків, або ще когось там, я не знаю. Тому, на жаль, я не думаю, що розголос тут ну, якось допоможе в цій справі. А втім, все ж таки, все в руках Божих, все ж таки, отець Феогност досить така, знаєте, людина досить така відверта, він, як так би мовити, по-своєму там служить Господу, і, можливо, Господь його якимсь чудом і виручить з цих застінків. Якось так. Миру вам, добра, всього найкращого, Божих благословінь, і думаю, що з Божою допомогою до нових зустрічей.